Мусь, Мусь, ти куди влізла? Мама ж казала вчора, що не можна в шафу лазити. Ой, ну відстань ти, Сончик, іди разом зі мною, тут так цікаво. Ти чого там сидиш? Іди, ну йди. Ну ти зараз мамка вже шевелиться, зараз встане, буде тебе бити. Та не будем нам бити, мама може нас фотографірує. Ти, Сончик, сюди, тут так цікаво, я вчора тут ходила. Муська, вилазь. Зараз мамка як дасть. По дупі будеш знати. Мамка, ну чого ти мене так сердишся? Я ж тільки трішки пішла на екскурсію в шафу.
Ой, Мусічка, не можна в шафу ходити.
Ну, не можна, то пішли на вулицю на променадік, мені ж треба десь пошляндрити. Може, в шафі по поличках полазити?
Іди, он, Мусічка, і лазь по деревах на вулиці. На променад підеш і лазь, скільки тобі влізе.
На спину.
Але спочатку треба прапор підняти, адже що сьогодні за день?
Що? Вівторок. А вівторок все ближче і ближче до суботи. Ну да, ближче. Ще цілих 4 дні. Ой, не бурчи, сонечик. Давай. Цікаво, там дощику нема?
Зараз підеш на вулицю, побачиш.
Ага, а я перша. Паня Сончик, я перша прапор піднімаю. І прапор у вівторок, вважаю, піднято. Сонечик, дивись, сьогодні плюс 8, зовсім тепленько. Давай, мамка, відчиняй двері, і пішла на променадік. А що там на вулиці? Почекай мене. То сунешся поперед мене. А темно йти. А тут тепленько, всім гарного, спокійного робочого дня. Ваша Муся, цьомкі-бомкі, пока. Дощку нема, парасольки беріть. Обіцяють дощ. Ей, маляма, мене почекай. Я ж твій охоронець, ваш Сонік, цьомкі-бомкі, пока. Всім гарного, спокійного робочого дня.